Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я буду закривати ось такі білі баклажани. Я їх почистила, помила. Бачите, вони тільки що буквально протицяла їх ножем. Брала ніж, просто чистила от плодоніжки, отак ось. Отак. Підожди. Отак протицювала. Значить, далі що? В каструлі. У мене тут три літри томату. Я всипала двісті грам цукру, сто п'ятдесят грам уксусу, дві столові ложки соли. І щас, і три літри томату тут. І зараз я відправляю сюди, да, і двісті п'ятдесят мілілітрів олії. І сюди ж я відправляю баклажани. Ось так. Відправляю сюди баклажанчики. О, і хай вони покиплять. Хвилин двадцять-двадцять п'ять десь. Зараз я їх прикрию, щоб вони кипіли. Трошки огонь прикручу. І хай вони варяться. Тут у мене в каструлі томат зараз буде закипати. Сьогодні трошки работаємо з томатом. Так що все таке діло. Бачите, вони вже міняють колір. У гарячому міняють колір. Звісно, не поміняють, тому що баклажани білі, то не сині теж міняють, і ці теж поміняють колір. Бачите, такий. Ну, це нічого страшного. Ось так. І так, баклажани наші киплять, як бачите, то вони були зверху, а тепер уже вони поринають. І ще трошки. І я їх буду закладати у баночки. Що робитиму і як, покажу. Бачите, вони вже починають м'якнути. Ось такі. І тоді будемо закладати. І так, баклажани наші покипіли. І тепер будемо брати їх акуратно, так, можна вилкою. Ай, не вдержала. І відправляємо додолу упав. Отак у банку. Не втримала трошки. Ось так. Накладаємо банку.
Було всяке, було ще й хуже. Отак ось. Заповнюємо баночку. Ну, якби не держала телефон руками на штатив. Ось так. І тепер беремо черпак і я багато не накладаю. І заливаю отак томатиком. Можна було поставити те, що я заливаю томат, ну все. І тепер буду закручувати. Ну, вже не буду показувати, як закручую, бо однією рукою. І так, друзі, закрила я баклажани. Як бачите, вийшло чотири баночки у мене такі. А, і можна додати було трошки більше. Десь я брала два з половиною кілограми баклажанів. Можна було, чи то й два, можна брати два з половиною. О, так що, ось так. Спеції за смаком додаєте. Хто додає, хто не додає, то й так можна. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.